Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами зробимо дивну подорож в чарівний ліс. Сядьте зручно, уявіть, що ми опинилися на сонячній лісовій галявині. Послухайте, як шумить листя над головою, м'яка травичка торкається ваших ніг. На галявині ви бачите школу звірів. Погляньте довкола, які звірі вчаться в цій школі? А який звір вчитель? Чим займаються учні? Якою тваринкою є ви? Придивіться уважно, запам'ятайте. А тепер увага завдання. Намалюйте свою школу звірів і свої малюночки пришліть мені. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваші школи. Дуже чекаю всі ваші роботи. До побачення!